Серпень тисяча двісті п'ятдесят восьмого року. Померлого нікейського василевса Феодора другого Ласкаріса поховали, а престол обійняв його неповнолітній син Іоанн. Через дев'ять днів на поминках Феодора порубали на шматки регента Іоанна Георгія Музалона та його братів, а аристократія визнала Михаїла Палеолога новим регентом неповнолітнього Іоанна. На Різдво тисяча двісті п'ятдесят восьмого року Михаїла Палеолога урочисто проголошують співправителем Іоанна Ласкаріса, і під час коронації золоту діадему Василевса одягли не на Іоанна, а на Михаїла Палеолога. Того самого дня імператрицею коронували дружину Палеолога, а малому Іоанну одягли на голову золоту мотузку із брязкальцями. Ну, типу, ти лише третій. Малий Іоанн не сперечався, адже хоча він і був малим, він чудово усвідомлював, як швидко може завершитись його життя, якщо він перечитиме Михаїлу Палеологу. Нагадаємо, що Іоанн Ласкаріс був присутній при вбивстві Георгія Музалона і точно не прагнув закінчити так само, як його колишній регент. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Михаїла восьмого Палеолога, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії та кавоманам на платформі BuyMeaCoffee, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Отже, Михаїл Палеолог вважався регентом Іоанна, але насправді усіма справами у Нікейській імперії рулив саме він. І першим завданням було повернути під владу ромеїв Константинополь і вибити звідти латинян. Але перед тим, як зібрати військо та рушити на колишню ромейську столицю, Михаїлу потрібно було розібратись із епірським деспотом Михаїлом другим Дукою, який утворив антинікейську коаліцію та теж прагнув захопити Константинополь. Але перед тим, як іти на Константинополь, Михаїл другий Дука мав наваляти нікейцям у Фессалоніках, адже гарнізони Фессалонік могли чинити опір воякам союзу Михаїла другого Дуки, Манфреда Сицилійського та Вільгельма де Вілардуена, ну і тим самим стримати їхній похід на Константинополь. Але не лише гарнізони Фессалонік мали протистояти антинікейському союзу. Знаючи, що сил у Фессалоніках не вистачає, Михаїл Палеолог відправив проти ворога свого брата Іоанна Палеолога та полководця Олексія Стратегопола і наказав їм одразу протистояти ворогові.
Наказ було виконано, і нікейці втиснули воякам антинікейського союзу у битві при Пелагонії. Але там було цікаво. Перед битвою Іоанн Палеолог відправив у табір ворога диверсантів, які розповсюдили чутки, що Манфред та Вільгельм уклали договір із Михаїлом Палеологом і перед битвою чкурнуть з поля та залишать Михаїла Дуку та його сина Никифора на поталу нікейцям. Михаїл Дука та Никифор повірили у ці чутки і першими залишили табір, так що у битві при Пелагонії проти нікейців виступили лише вояки Манфреда та Вільгельма. І, звісно, переважаюча чисельно армія нікейців від душі накостеляла воякам антинікейського союзу. Багатьох вояків повбивали, багатьох захопили в полон, а Вільгельм де Віллардуен чкурнув та сховався у купиці сіна. Пізніше нікейці його знайшли замерзлого та голодного і відправили у табір, де його і ув'язнили, а випустили на волю лише у тисяча двісті шістдесят другому році, коли за нього добряче заплатили грошей Михаїлу Палеологу. Що ж, одного ворога усунуто, тепер потрібно було ретельно підготуватись до нападу на Константинополь. Михаїл Палеолог збирав війська та вирішував питання із флотом, адже його кораблів бракувало для облоги Константинополя. На венеціанців Михаїл не покладався, адже вони були союзниками латинян, тому Михаїл Палеолог звернувся до генуезців. Михаїл пообіцяв Генуї особливі плюшки у торгівлі, а Генуя надала йому флот. А в той час у Константинополі Балдуїн другий, дізнавшись, що нікейці готуються до походу, писав листи усім тим, кого він вважав своїми союзниками. Якщо говорити стисло, то папа Римський Олександр четвертий послав Балдуїна куди подалі, і так само зробили усі, до кого звертався бідний Балдуїн. Союзниками залишились лише венеціанці, але й ті жили своїм життям та не дослухались до наказів Балдуїна. Адже як ще пояснити те, що венеціанці зібрали увесь свій флот та відбули відвоювати у нікейців острів Давнусій в той час, коли Балдуїн благав про допомогу. Отже, Балдуїн другий залишився у Константинополі з невеликим загоном охорони, коли майже під мурами столиці швендяли загони нікейців та проводили розвідку. Очолив нікейців вже відомий нам Олексій Стратегопул, і ось, розвідуючи місцевість, нікейці натрапили на закинуту церкву, відчинили двері та виявили усередині мішки із зерном. Звісно, такий трофей потрібно було залишити собі, і нікейці почали вивантажувати зерно на вози.
Майже завершивши завантаження, один із нікейських вояків побачив скелет без рук та без ніг та із сопілкою в роті. Неподалік скелета вояки знайшли і саркофаг, на якому був напис, що у тому саркофазі спочиває тіло Василевса Василія Другого, тобто Василія Болгаробійці. А так як саркофаг був порожнім, нікейці вирішили, що скелет із сопілкою в роті – це рештки колись могутнього Василевса. Звідки він там взявся, той скелет? А усе просто. Ще у далекому тисяча двісті четвертому році, коли хрестоносці захопили Константинополь, вони плюндрували церкви та храми. І ось із одного храму вони вивезли рештки Василія Другого та понівечили у такий спосіб. Як тільки-но Михаїл Палеолог дізнався про знахідку, він наказав одягнути рештки Василія Другого, чи то не Василія Другого, у розкішні імператорські шати, відправити їх у Сілімбрію, де рештки урочисто перепоховали у місцевому монастирі. Поки тривали урочисті процесії перепоховання Василія Болгаробійці, Олексій Стратегопол та його вояки продовжували вештатись біля Константинополя і з'ясували, що венеціанський флот відбув на Давнусій, а в одній із башт константинопольських мурів, які, відверто кажучи, уже розвалювалися, є таємний вхід, через який є можливість зайти в місто. А до усього цього з'ясувалось, що башту охороняють лише декілька латинян. Звісно, гріх було не скористатись такою можливістю, і в одну з липневих ночей тисяча двісті шістдесят першого року Олексій зі своїми вояками видерся на башту, перерізав охорону і увірвався у Константинополь. В столицю загони Олексія увірвались з таким шумом, що мешканці та й сам Балдуїн Другий вирішили, що Константинополь атакують тисячі нікейців. Балдуїн поспіхом зібрав манатки та сів на корабель і залишив столицю. В той час нікейці підпалили венеціанський квартал, а усіх латинян зігнали в порт. Через деякий час прибули венеціанські кораблі, які забрали латинян та відпливли у Європу. Ось так, майже без кровопролиття, було відвойовано Константинополь. В той час, поки нікейці, а точніше сказати, знову ромеї, святкували перемогу, Михаїл Палеолог перебував у військовому таборі за триста п'ятдесят кілометрів від столиці. Він спав, але радісну звістку потрібно було йому повідомити, і це зробила сестра Михаїла Палеолога. Вона увійшла в намет та полоскотала пером ногу Михаїла. Це було зроблено спеціально, адже Михаїл не любив, коли його пробуджують раптово, і у гніві міг зацідити в пику тому, хто його розбудив.
Дізнавшись таку радісну новину, Михаїл наказав розпочати підготовку до походу у Константинополь, і вже п'ятнадцятого серпня тисяча двісті шістдесят першого року Михаїл Палеолог урочисто прибув у ромейську столицю, де, побачивши те, що від неї залишили латиняни, гірко заплакав. І дійсно, місто розвалювалося. Колись могутні мури столиці та церкви були занедбані, площі поросли травою і на них паслися корови та коні. Коротше кажучи, місто потрібно було повністю відновлювати. Але перед тим, як взятись за відновлення, у храмі Святої Софії пройшла урочиста церемонія. Михаїла Палеолога та його дружину ще раз урочисто проголосили Василевсом та імператрицею, а про малого Іоанна, скажімо так, забули. Але про нього згадали пізніше, в його день народження, який припадав саме на Різдво. Отже, на Різдво тисяча двісті шістдесят першого року Іоанну Ласкарісу подарували ката, який осліпив малого розпеченою залізякою, після чого Іоанна відправили у монастир, тим самим усунувши від майбутніх посягань на ромейський престол. Новопроголошений Василевс взявся за відновлення столиці з усією завзятістю. Відновлювались мури, церкви, площі, порт, торгові квартали, але на відновлення держави потрібні були гроші. Михаїл значно підвищив податки для населення, що призвело до повстань у провінціях, які жорстоко придушували. Але не лише відновлення та повстання турбували Михаїла. У тисяча двісті шістдесят третьому році Василевс відправив п'ятнадцять тисяч вояків, серед яких були п'ять тисяч сельджуцьких найманців, до Мореї. Їхньою метою було завоювання Ахейського князівства, але похід завершився поразкою. Цього ж року флот із сорока восьми ромейських та генуезьких кораблів дістав на горіхи від венеціанського флоту, а наступного року ромейські війська знову програли в Мореї. Причиною поразки стала зрада сельджуцьких найманців, яким не заплатили вчасно грошей, і сельджуки перейшли на бік ахейців. У тисяча двісті шістдесят п'ятому році Михаїл Палеолог ледве врятувався втечею, коли його застала зненацька болгарська армія, що бешкетувала у Фракії. Ромеї розбіглись хто куди, а Михаїла врятували латиняни, яким Василевс щедро заплатив і які на кораблях привезли його у Константинополь. Після цих поразок Михаїл Палеолог зрозумів, що силою лише зброї багато не досягнеш, і він взявся дипломатично вирішувати питання, але, звісно, не забуваючи брязкати зброєю. Михаїл домовлявся із монголами і із сельджуками, а також із папою римським Урбаном четвертим, який, взнавши про те, що Михаїл Палеолог захопив Константинополь, вирішив організувати проти ромеїв новий хрестовий похід.
Але ентузіазм Урбана не розділяли європейські правителі, окрім Карла Анжуйського, який спав і бачив себе ромейським правителем. Щоб втихомирити католиків, Михаїл Палеолог пішов на об'єднання церков. двадцять четвертого червня тисяча двісті сімдесят четвертого року до міста Ліон прибули візантійські посланці. На четвертій сесії Ліонського собору відбулася історична подія – офіційне об'єднання церков. І вперше за двісті років представники головних гілок християнства східної та західної разом прийняли причастя. Однак Михаїла не підтримували у Константинополі ні духовенство, ні містяни, і, звісно, розпочались заворушення. Тепер, щоб втихомирити повстання у Константинополі, Михаїл відмовився від рішень Ліонського собору, а новий папа римський Мартин четвертий відлучив Михаїла Палеолога від церкви. Рішення Ліонського собору стримувало Карла Анжуйського від нападу на Константинополь, адже папа Римський заборонив Карлу воювати проти братів східних християн. Але після того, як Михаїла Палеолога відлучили від церкви, Карл отримав, скажімо так, карт-бланш на війну проти Михаїла. Однак Карл не пішов на Константинополь лише через те, що він воював на Сицилії проти Педро третього Арагонського, якому Михаїл Палеолог заплатив значну суму золотом лише для того, щоб Педро напав на Сицилію. Що ж, воюючи, деколи виграючи, а деколи навпаки програючи, досягаючи мирних угод та використовуючи інтриги та підкупи, Михаїл Палеолог усіма силами намагався відвернути ворогів від атак на Візантію. Це потребувало грошей, і ромейська скарбниця в останні роки правління Михаїла Палеолога достатньо спорожніла. Але Михаїл не збирався здаватись і продовжував керувати державою так, як він вважав за потрібне. Усунувши загрозу зі сторони Карла Анжуйського восени тисяча двісті вісімдесят другого року, Михаїл Палеолог готував війська для походу у Фессалію, де бешкетував син епірського деспота, намагаючись відстояти незалежність епірського деспотату. В той час Михаїл перебував у Малій Азії, а до Фессалії вирішив дістатись морем, адже так було набагато швидше. Мандрівка була важкою, кораблі потрапили у шторм, і Михаїл та його син Андронік мало не загинули, але усе ж таки дістались до берега. Андронік відбув на зустріч монгольським військам, які були союзниками ромеїв, а Михаїл та військо встановили табір та стали очікувати на повернення Андроніка та монголів. На той момент Михаїл Палеолог вже був важко хворим. Він страждав від хвороби травного тракту, однак, незважаючи на цю хворобу, він мав особисто зустріти військо монголів.
Ледве вийшовши зі свого намету, Михаїл Палеолог не зміг самотужки сісти на коня. Михаїлу допомогли всістись на коня і за допомогою вояків, які підтримували безсилого Василевса з обидвох сторін, урочиста зустріч відбулася. Після зустрічі знесилений Михаїл влігся в ліжко, з якого вже ніколи не вставав. одинадцятого грудня тисяча двісті вісімдесят другого року в намет Василевса прийшов священник, щоб прийняти в Михаїла останню сповідь та надати Василевсові останнє причастя. Перед смертю Михаїл передав владу своєму синові Андроніку, після чого Михаїл Палеолог посповідався, причастився та тихо помер у віці п'ятдесяти восьми років, керувавши ромеями протягом двадцяти одного року. Отже, Андронік Палеолог отримав владу, але про те, яким він був Василевсом, ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!